Тюрму на Лонцького у рамках візиту до Львова сьогодні відвідав і народний депутат від Партії регіонів Юрій Мірошниченко. Він оглянув усі експозиції колишньої в'язниці катівні та запевнив присутніх, що якби політики почастіше відвідували такі виставки, багато дискусій та історичних непорозумінь було б знято. Пам'ять – це те, що ми маємо зберегти. Люди, які мають спогади про ті часи, згодом підуть із життя і все буде втрачено, сказав він. За словами Мірошниченка, меморіал тюрма на Лонцького має отримати статус національного.
Багато людей, які приїжджають в Україну, не можуть потрапити в кожне містечко, там, де гинули люди, але вони, напевно, будуть у Львові і, напевно, вони мають побачити це. І я думаю, що було би цілком логічно, якби цей музей набув статусу національного, щоб була належна увага і підтримка, в тому числі матеріальна, цьому музею, щоб ми могли відтворити от не просто експонати, а оту атмосферу, в якій відбувалося катування українців.
За словами нардепа, ініціативу львів'ян необхідно впроваджувати і в інших містах України, позаяк і там ен ка ве ес чинило масові терори. Візит регіонала Мірошниченка в музей організував його колега по фракції Петро Писарчук.
І я думаю, що дуже добре, що пан Мірошниченко погодився і знайшов час. Я думаю, що зі Львова він поїде іншим чоловіком і буде набагато більше розуміти львів'ян, і буде розказувати то у фракції, і буде розказувати то на Сході. І я думаю, що так тільки таким чином, знаю, пізнаючи правду, ми будемо робити кроки назустріч один одному, і на, ми, на Україні наступить мир і порозуміння.
За словами Петра Писарчука, порозуміння між Сходом та Заходом України немає саме через те, що люди погано знають історію. Відтак він і надалі планує організовувати своїм колегам відвідини меморіалу на Лонцького.